Друзі, всіх вітаю на каналі Зона Технозона. Хочу в цьому відео е, зробити екскурсію по нашому магазину, показати наш асортимент, показати новинки е, та цікаві позиції. У нас велика побутова техніка з Європи. Це холодильники, морозильні камери, багато пральних машин, сушильні машини, е, плити, духовки, все, що зв'язано з кухнею, окрім малої побутової. Зараз я вам все покажу. Друзі, я хочу почати з холодильників. У нас є холодильники як преміум сегменту, так і середнього цінового рівня, так і бюджетні недорогі моделі. Ось зараз ми пройдемось по магазину і подивимося, що у нас є. Я почну з оцих двох яскравих красенів. Це у нас стокові холодильники Liebherr. Що таке стоковий холодильник? Стоковий холодильник, друзі, приїжджає без заводського пакування, на ньому допускаються якісь незначні пошкодження, подряпини, можливі прим'ятості. Але він не був у побуті, він буде не вживаний і він буде свіжих років. Як правило, це приїжджають холодильники дві тисячі двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять п'ятого року також попадаються. Нові холодильники, але з деякими дефектами. А буває і без дефектів. Ось ми такі холодильники називаємо стокові. Дивіться, два ліпхери. Ось такий у вигляді телефонної будки е, холодильник. Новий абсолютно, у використанні не був, сенсорна панель керування, смарт-девайс. Що таке смарт-девайс? Смарт-девайс, друзі, це е, називаються такі прилади Ліпхера, е, які можна підключати до Wi-Fi, підключати до них мобільний телефон, через додаток ними керувати. Це дуже зручно, двадцять перше сторіччя, друзі, є багато корисних функцій. Наприклад, через Smart Device вам буде приходити сповіщення, якщо ви забули закрити двері, якщо в холодильнику низька, висока температура, якщо вона падає, можливо, якщо, не дай Бог, він зламався, буде приходити сповіщення. Можна виставляти таймери на охолодження напоїв. Наприклад, там є така функція, можна положити пляшку з водою, наприклад, да, в морозильну камеру поставити таймер, і у вас холодильник сповістить по Wi-Fi, що вода вже холодна і треба діставати, щоб вона не замерзла. Ось такі цікаві функції, друзі, через Wi-Fi можуть бути. Новий абсолютно Liebherr, ось такий, да? Незвичайний. Це колекція MySpace. Вона випускається досі. Ми отримали два принта ось таких. Це збірка Болгарія. Телефонна будочка і ось такий з багатьма різнокольоровими стікерами. Вони відрізняються. Цей буде крапельна система охолодження, цей буде система охолодження комбінована. Що таке комбінована система? Це коли у вас крапельна система буде в холодильній камері, і No Frost буде камера морозильна. Тобто він не потребує розморожування і при цьому він не сушить продукти.
У відмінності від no frost повного. Да? Тобто тут холодне вологе повітря, нормальне збереження буде правильно продуктів. А морозилка буде сухої заморозки і таким чином не намерзає іней, і він не потребує розморожування. Також, друзі, по Лібхеру далі продовжуємо. У нас зараз асортимент доволі великий. Ми отримали велику партію, особливо стокових позицій. Є скляна модель двометрова, це буде німецької збірки. Вони бувають Болгарія, бувають Німеччина. Це німецька збірка, буде чорне скло. Чорне скло, друзі, це такий варіант. Е, уже буде преміальний, має біофреш-зону подвійну, це нульовочка, окремо ізольована. Сенсорний дисплей керування, smart device, до Wi-Fi підключається, комбінована система тут. Тут буде low frost у нас, no frost морозилочка, крапельний верх з е, вентилятором, з вентиляцією. Ось така моделька. Е, далі, нержавіюча сталь в ідеальному стані, це також буде стоковий варіант. Е, нержавійка два метри, друзі, тут уже у нас всередині будуть такі вставочки, бачите, з нержавіючої сталі. Е, більш уже так він дорого виглядає. Е, також має сенсорну панель керування, є можливість підключення до Wi-Fi, велика фреш-зона окремо ізольована у морозильній камері. Ми маємо е, льодогенератор вбудований механічний, механічний, ідеальний стан, новий холодильничок. Е, і також ця моделька є в графітовому кольорі, він приїхав трошки з невеликим пошкодженням. Ось тут є пару таких цяточок, ну, буває таке, я ж кажу, це стокові позиції, не завжди вони доїжджають без пошкоджень. Всередині ідеальний стан, це як попередня модель, буде така сама, але в графітовому кольорі, двометрова модель. Також є у нас Міле. Міле – це німецький преміум бренд, я думаю, ви знаєте про нього. Це модель з великою морозильною камерою. Має незначне пошкодження, ось тут на фасаді невелика цяточка. Незначне, друзі. Комбінована система, морозилка велика на чотири ящики. No Frost – це комбінована система. Верх крапельний, низ No Frost. Low Frost загалом називається ця система, зверху електронне керування. Ось така моделька, це преміум клас. Також два німчики ще приїхали, це саме німецька збірка, рідна збірка е, Лібхера. Е, один з, незнач... з незначними пошкодженнями, е, вони незначні, там маленькі прим'ятості, буквально е, нічого страшного. З великою біофреш-зоною, окремо ізольованою, комбінована система, повністю сенсорна панель керування. Smart device підключається до Wi-Fi. І сусідня модель, він абсолютно новий, ось цей якраз приїхав без жодних пошкоджень.
Логотип у плівочках і всередині ідеальний стан, також комплектація у плівочках. Але в цій моделі вже біофреш-зони подвійної немає. Тут звичайний ящик для овочів буде. Все в цілому, як і в попередній моделі, аналогічне, Smart Device, комбінована система. В ідеальному стані ось такий Лібхер. Це обидва, друзі, справжня німецька збірка. Дуже гарні стани цих холодильників. Також, друзі, у нас є в асортименті, звичайно ж, є у нас холодильники марки Bosch. Без них нікуди, вони дуже у нас відомі, ну і взагалі світовий бренд. Вони у нас приїхали цього разу Туреччина, турецька збірка. Це збірка на Європу, це нормально, в Туреччині сучасний завод стоїть, доволі якісно вони збирають і моделі преміум класу там також збираються, друзі. Німецька збірка холодильників останнім часом дуже велика рідкість, але турецькі я завжди рекомендую, це буде непогані варіанти. Ну, покажу ось їх у мене багато, в принципі, зараз на вітрині. Покажу такі два цікавих холодильники, на мою думку. Ось такий в ідеальному стані приїхав, фасад без пошкоджень, полірована нержавіюча сталь. Тут буде No Frost система охолодження і в холодильній, і в морозильній камері. А три плюси енергозбереження. Основна особливість цих холодильників – це компресор. Він мембранний, інверторний. Мембранний компресор, друзі, безпоршневий, він виглядає такий маленький компресор, але він дуже довговічний, він дуже економічний і він безшумно працює. Bosch дуже часто в преміум моделі і холодильників, і морозильних камер ставить саме мембранні компресори останнім часом. Але відгуки позитивні, відгуки, друзі, про них позитивні, гарні компресора. Це в повній комплектації, ось така моделька приїхала, все в плівочках, новесеньке, є в наявності. І ось така моделька, тут уже буде дисплей на дверях, це також турецька збірка, дисплей на дверях сенсорний, всередині ось така комплектація. Максимальний клас енергозбереження, тут уже інше трошки планування в морозильній камері. Тут одна видвижна поличка, ось така, бачите, видвижна, і два звичайних ящики, великі фреш-зони. Повний no frost, друзі, мембранний інверторний компресор. Ціни, друзі, якщо бачите на екрані, я озвучувати не буду. Я просто хочу сказати, що в Telegram-каналі, в Telegram-каналі у нас є повний каталог. Ви можете за посиланням під відео перейти, підписатися на наш Telegram, там будуть усі ціни, Опис, опис і відеопосилання на відеоогляди нашого асортименту. Не тільки німецькі холодильники присутні в нашому асортименті. Ми завжди, друзі, беремо ел джі, Samsung. Це якісні моделі, якісні холодильники. Ось зараз я покажу вам три моделі сучасні, які дуже сильним попитом користуються. Вони у нас значно дешевші, ніж в магазинах, але це позиції стокові, тому тут допускаються пошкодження. Я покажу, які у нас є на даний момент. Є графітовий ел джі, у нього висота двісті три сантиметри, ширина шістдесят. Висока модель, він дуже економічний, у нього високий клас енергозбереження, А три плюси. Зверху він має сенсорний дисплей керування. Всередині у нього повна комплектація, буде поличка-трансформер, друзі, друзі, ось така. Дуже зручно одним движенням руки можна її розкласти та скласти. Великі дві фреш-зони. Ну, тут все стандартно, ніяких ізисків, це новий холодильник, такий твердого середнього рівня. Вони дуже надійні і дуже адекватна ціна. Ось цей він приїхав, бачите, трошки прим'ятості є на дверях внизу, на морозильній камері. Є така самобіла модель, ну, вона в більш-менш гарному фасаді. І всередині також дуже гарний стан. Тут уже в комплектації є поличка для пляшок. Поличка для пляшок. І є модель з вбудованим модулем Wi-Fi ел джі. Вони всі, друзі, в одну ціну, з дисплеєм на дверях і вбудований модуль Wi-Fi. Він для чого? Для керування зі смартфону. Ставите додаток ThinQ собі на телефон і можна керувати холодильником віддалено, отримувати сповіщення, ну, аналогічно, як і на, у інших виробників. Функціонал, в принципі, в додатку доволі, доволі широкий. лед підсвічування, повна комплектація. Ось так виглядає цей холодильник. Я завжди їх рекомендую, ці моделі, тим людям, у кого обмежений бюджет. На них доволі адекватні ціни, і вони значно дешевші, ніж в магазинах нової техніки продають. Категорія холодильників шириною сімдесят сантиметрів. Це також дуже популярні моделі, завжди вони є в нашому асортименті. Давайте декілька топчиків зараз покажу. Є в скляному ось такому фасаді Беко. Чорне скло дуже стильно виглядає, дорого багато. Інверторний компресор всередині. Ця модель двадцять другого року, він сучасний, тихо працює, дуже економічний. Тут енергозбереження А три плюси. Легке БУ, друзі, трошки був у користуванні, але в цілому стан задовільний і дуже, я би сказав, гарний. Комплектація повна, заводська. лед підсвіточку яскраву білого кольору має він. Всередині морозильна камера ось таким чином реалізована. Два великі ящики, відкидна поличка і механічний льодогенератор. Ось така моделька. Це в скляному фасаді. Також, друзі, Можу показати Haier. Це популярні моделі French Door з видвижними морозильними камерами. Вони у нас значно дешевше, ніж по магазинам коштують. Ну, даний екземпляр, наприклад, він таке легке БУ буде, фасад без пошкоджень, в ідеальному стані. Всередині стан також гарний, але присутні сліди користування. Це інверторна модель дві тисячі двадцять третього року з сенсорним керуванням та дуже гнучкими налаштуваннями, друзі. Холодильна камера. Холодильна камера ось так виглядає всередині. Тут є велика фреш-зона, фреш-бокс під овочі та фрукти. Є My Zone, моя зона. Це зона, в якій можна виставити свою температуру. В залежності від продукту, який ви там хочете зберігати. Можна регулювати температуру, є окрема кнопочка на дисплеї керування. Також Special Box, спеціальний бокс для швидкого охолодження напоїв. Швидке охолодження напоїв, друзі, тут е, дно з металу, е, дуже швидко охолоджує різні напої. Поклали пляшечку, баночку туди або декілька, е, вмикнули функцію швидкого охолодження на дисплеї, і у вас швидко охолоджується напій. Морозильна камера реалізована на телескопічних направляючих, ось такими ящиками. Вони також підсвічуються, так що в темноті буде все видно, що у вас лежить по морозильній камері. Ось така модель також користується дуже великою популярністю у нас. Недорогі компактні моделі холодильників. Вони постійно у нас є також в наявності. Хочу показати холодильники висотою метр сімдесят сантиметрів марка Аміка. Це польська марка, вона не дуже у нас відома, але дуже популярна в Європі. У нас вони продаються більше під брендом Ханса. Непогана техніка на свій бюджет. Наприклад, є ось така модель метр сімдесят один висотою, ширина п'ятдесят чотири сантиметри, має А плюс енергозбереження клас і морозильну камеру на три ящики. лед підсвіточка, це БУ холодильник, але стан у нього задовільний, такий, я би навіть сказав, дуже гарний. Є також у версії з нержавіючої сталі. Ось така модель, все аналогічне. Недорогий, компактний, вони, до речі, вузенькі, п'ятдесят чотири сантиметри всього. Також є доволі популярна в нашій країні марка Беко. Це турецький виробник, збирають, як правило, в Румунії. Вони. Також тут буде крапельна система, гарний стан, механіка керування, морозилка стандартна на три ящики. Це прості, бюджетні, надійні моделі.
Ну, які я можу к- рекомендувати, друзі, е, для зйомних квартир, для студентів, е, да і просто якщо невелика квартира, якщо вам не потрібен великий холодильник. Це буде гарний варіант. У нас асортимент таких холодильників завжди є і він немалий. Дводверні холодильники, вони також у нас є в наявності. Асортимент, як правило, у нас є і широкий. Діапазон цін також різний, друзі. Е, Я покажу зараз дві моделі, е, які е, дуже цікаві, сучасні е, моделі від е, марки ел джі. Корейська загальновідома марка, легендарна. Е, Холодильники якісні, вони вміють їх робити. Є ось така моделька зі скляними дверима, вона трендова, це тук-тук, можна постукати е, по скляним дверцятами, у вас запалиться підсвітка всередині, буде видно, які там продукти у вас зберігаються. Е, Дуже круто це виглядає. Ми, на жаль, зараз е, на генераторі працюємо, тому я е, не вмикаю холодильники, друзі. Ну, не рекомендується на генераторі. Е, У нас тут велике навантаження, тому не вмикаю, без підсвіточки поки що покажу. В наступних відео, е, надіюсь, буде краще. Е, Це дво-, дводверний холодильник, зліва знаходиться морозильна камера, справа холодильна. Два контури охолодження, о, двоконтурна система, не змішуються запахи всередині і швидкий набір температури. Холодильник має льодогенератор, лед підсвічування, є модуль Wi-Fi, можна поставити додаток і керувати ним зі смартфона. Це сучасна стокова модель. Е, також є, е, у нас, е, у такому форматі, е, тут уже двері будуть не скляні, він повністю металевий, але з системою door-in-door, двері в дверях. Е, можна відкрити як наполовину, тут бачите, як маленький холодильничок у вас такий виходить, а можна відкрити двері повністю. Ось так. Е, тут, е, доступ до, е, е, того, що ви кладете всередину, буде з обох сторін. Е, всередині він в гарному стані. Е, тут панель керування сенсорна, льодогенератор, подача води. Е, також є модуль Wi-Fi для керування зі смартфону. Е, стан, е, дуже гарний. Е, це, друзі, стокова позиція, вона практично не була у використанні. Є такого плану холодильники, е, в наявності у нас завжди. Бачите, ось за мною вітрина. Е, так що всіх запрошую до магазину, можете, е, заходити, дивитись, е, завжди є цікаві позиції по дводверним. Ось така коротенька екскурсія по нашому магазину у нас сьогодні вийшла. Е, друзі, підписуйтесь, будь ласка, на канал. На каналі будуть, е, відео постійно з оновленнями асортименту, у нас техніки багато. Е, також я всіх запрошую до нашого магазину, який знаходиться на Вацлава Гавела, Відрадний ринок, другий поверх, друзі, ми завжди, е, тут, завжди чекаємо на наших любих клієнтів. Е, в посиланні під відео, е, буде, е, Telegram-канал, де викладено весь асортимент, також всі контакти для зв'язку. Мене звати Сергій, до нових зустрічей.